Жіноча тепла сукня туніка від бренду Esmara двісті п'ять гривень за одиницю, у лоті їх буде десять. І ціна такого лоту дві тисячі п'ятдесят гривень, будуть у двох кольорах. Це ось такий гарний бежевий і такий темно-графітовий сіренький. По розмірам S три, M чотири і L три. Буде половина в упаковочці, половина без. Ось такі гарні, вони йдуть трошки вище коліна, з довгим рукавом і з гарним комірцем. Зараз будемо дивитися. Це ось такий йде гарний комірець, його можна як розвернути, так і підвернути, застилізувати. Бачимо манжетики також на рукавах, такі резиночки. І ось така вона гарна йде ця сукня тунічка. І ще ось на бежевій ми бачимо, що є кишенька нагрудна ось така. На сіренькому такої немає. У лоті їх буде десять штук, дві п'ятдесят коштує цей лот. Вже на більш таку прохолодну погоду під лосини. Буде дуже гарно виглядати під теплі колготки. І для замовлення такого лоту звертайтесь до наших менеджерів.